Нововолинська центральна міська бібліотека стала однією із переможниць у спільному конкурсі «Кіноклуб Docudays UA в бібліотеці», організованому міжнародним фестивалем документального кіно про права людини Docudays UA та програмою «Бібліоміст».
Зацікавила ідея Docudays UA, бо це не лише міжнародний фестиваль, який відбувається щорічно у нас і в Україні, але й багатосторонній цільовий проект, оскільки він сприяє створенню нового покоління, виховує нове покоління молоді, правосвідомої, яка зможе здійснити, напевно, певні саме зміни в нашій державі, певні перетворення. Крім того, він розвиває комунікативні здібності дітей, вчить аналізувати, мислити, оскільки документальне кіно інтелектуальне кіно.
Проект надає унікальну можливість проводити покази документальних фільмів із колекції фестивалю, поєднуючи цікаві стрічки та правовий зміст, що дає людині знання про свої права, вміння ними користуватися та захищати.
Завдяки програмі «Бібліоміст» у бібліотеці працює пункт вільного доступу до мережі інтернет, завдяки якому бібліотека надає додаткові бібліотечні послуги. І ось сьогодні іще одна з таких буде надавати жителям нашого міста, адже тепер щотретьої середи о 14 годині в читальному залі Центральної міської бібліотеки буде працювати кіноклуб Docudays UA, де можна буде переглянути документальні фільми про права людини, обговорити їх. І я переконана, що багато для себе дізнатися нового про те, як користуватися законодавством і знати свої права, щоб відстоювати їх при потребі.
Кіноклуб покликаний перетворити бібліотеку на сучасний громадський центр та підвищити її роль в українському суспільстві. На відкриття кіноклубу в Нововолинську запросили представників партнерів бібліотеки – міськвиконкому, служби у справах дітей, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, кримінальної поліції у справах неповнолітніх, управління освіти і культури, а також відділу Державного реєстру виборців.
От слухаючи вас, мені пригадалося, взагалі бібліотекарі, ваша професія мені дуже близька, бо я здобувала фах видавця і редактора. І от мені пригадалися наші дискусії в студентські роки про те, чи не витіснить мережа інтернет з часом книжки як такі і, власне, бібліотеки. І ви знаєте, мені дуже приємно, Світлана Іванівна, і взагалі весь ваш колектив, що таки не витіснить. Бо якщо в працівників бібліотечних і от наших сучасних бібліотек є такий запал і прагнення вдосконалюватись, не стояти на місці, а дійсно вводити щось нове, то це прекрасно. І дійсно ця справа буде продовжуватися. І мені завжди дуже приємно дивитися, читати новини про те, що от у нас в бібліотеці відбулися курси комп'ютерної грамотності. Я завжди думаю, як це для людей, особливо старшого віку, як це корисно. І дійсно вони, мабуть, не мають можливості зробити це вдома. Чи правова допомога, це теж, ну, чудово. І, власне, от зараз, я думаю, більше, мабуть, на діток буде спрямована програма, знову щось нове. І це дуже приємно і дуже тішить, і, мабуть, вселяє надію на те, що все-таки отака просвітницька галузь, як бібліотекарство, вона буде жити і процвітати. І мені дуже приємно, що в нас в такому маленькому місті вже є чим похвалитися. Бо у нас бібліотека не якась рядова, а вже така, яка перемагає постійно на конкурсах. То я вам хочу побажати, мабуть, не наснаги, бо вона у вас є, а щоб вона у вас не згасала і надалі у роботі.
Під час заходу відбулася демонстрація та обговорення фільму «Колись ми станемо щасливими» польського режисера Павла Височанські. На прикладі Даніеля, звичайного хлопця із Ліпіни, найбільш нужденного містечка у всій південній Польщі, показано співставлення формального права на щастя та його реальне втілення в житті. Учасники обговорення обмінялися думками та враженнями, намагалися дати відповіді на поставлені проблематикою фільму питання. Особливістю клубу є те, що в обговоренні братимуть участь експерти із питань захисту прав людини, юристи, адвокати. Наразі фільмотека клубу нараховує 18 документальних стрічок, які охоплюють різноманітні правові теми.